Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні ми граємо на ось такій страшній мапі. Е, ось так, я навіть не знаю, що в мене в руці. Зараз от його знаходиться отут, ну ви бачите. Е, коротше, і я досить довгий час не знімав відео. Але зараз я знімаю оце відео. Тому, друзі, дивіться його до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так. Ідемо, подивимося. Тут є кнопки. Так, і тут якась рішотка. Можна вийти і зразу тут, бачите, тухне світло, якщо підходжу. Давайте попробуємо натиснути. Так. І що? Так, що? Нічого не відбувається. Ну, може сюди. О! Ми кудись попадаємо. Так, що робиться? Так, друзі, ой. Так, що, що відбувається взагалі? Так, ой. Де ми? Ой. Де я є? А, що це? Так. Бачите, тут ніби кров. Так, добре. Виходимо. Так. Мені вже страшно, я навіть не знаю, що тут робиться. Так, ідемо, йдемо сюди. Так, тут можна спуститися. Оп. То можна на вулицю вийти? Що? Так, так, добре, йдемо. Так, тут якісь книжки, тут щось є. Так, тут сундук, але в ньому нічого. Якісь написи, бачите, з крові. Так, добре. Так, тут теж нічого нема. Але теж якісь написи. Може, нам треба йти далі. Друзі, я зовсім не знаю. Зовсім. Так, друзі, якщо хочете, щоб я пішов далі, то ви обов'язково зараз поставте лайк і підпишіться на канал. Так, ну а ми продовжуємо. Так, йдемо, але мені страшно туди йти. Навіть не знаю, що тут буде робитись. Так, тут якась кнопка. Ось сюди можна зайти, так. Давайте зайдемо. Ой. Добре. Добре. Так, виходимо. Оп, я впав в режим повзання. Ой, так, ну я вже встав, йдемо далі. Так. Е, добре. Значить, куди нам потрібно? Може сюди? Так. Ой. Ну добре. Так, ну тут. Тут кудись є місце, бачите, до гори. Треба спробувати піднятися. Так, пробуємо. Так. Тут є якийсь люк, але тут нічого нема, добре. Може нам не сюди. Так, тут нічого, добре. Так, подивимося. Тут що, на замок двері? Там щось є, так. А, то там, де я звідси прийшов, здається, так? Здається, правильно. Добре, йдемо. Йдемо сюди.
Так, тут нічого не знайшов, добре. Так, ну дійсно страшно, але навіть нічого не знайшовши. Ну, ми ще не все обходили, ще може знайдемо щось цікаве. Подивимося тут. О, є яма на перший поверх, добре. Ну її ми можемо обійти. Добре. О, скільки крові. От якась книжка є. Давайте ми її візьмемо. О, вона. Так, добре, добре, добре. Добре, підемо далі. Опа. Перепригуємо і йдемо. Так. Тут я нічого не бачу. Добре, добре. Йдемо на третій поверх. Ми тут, здається, ще не були. Так, тепер ми тут. Добре. Оп. Так, тут я нічого не бачу. А щось спереду є. Так. Тут якась клітка. Добре. Добре, тут багато крові. Так, ідемо, ідемо. Сюди. Так, ну нічого, нікого страшного я ще не знайшов якогось монстра. Він тут має бути. Так, ось це що? Це портрет селян. О, за ним щось є. Так, а що тут? Так, якийсь напис. Може, треба зламати цей зелений блок. Але ні, навряд чи. Добре, йдемо далі. Бачите, в мене навіть інвентар такого червоного кольору. Такого, ось так. Добре. Хочу сюди зайти. Так. І що тут? Нічого, добре. Йдемо. Так, ідемо, дивіться, добре. Так, може щось тут все-таки знайдемо, то що нам допоможе якось зрозуміти, що тут. Так, добре. Ми, ми не можемо ламати блоки. Так. Так, е, то треба все-таки нам подумати добре, що робити тут. Що можна тут зробити? Здається, ось ці двері, ось ці о, ведуть на вулицю. Мені так здається. Так. Здається, що на вулицю, але точно не бачу. Тому треба, може, якось звідси вийдемо. Знайдемо вихід. Так, шукаємо. А, шкода, що ми нічого ламати не можемо. Ну, то ні. Так. Нічого. Нічого не бачу. Так, тут картина. Так, за нею нічого. Так, добре.
Шукаємо далі. Друзі, до речі, якщо ви любите мої відео, то ви обов'язково підпишіться на канал. Також поставте лайк, бо мені дуже цікаво, хто вас любить мої відео. Тому, друзі, ставте, підписуйтесь, і ми продовжуємо. Так, добре. Так, бачите, я сюди підходжу, зразу, зразу світло тут пропадає. Значить, нам туди якось може потрібно. Так. Подивимося. Так. Ідемо, може щось знайдемо. Може десь тут, де книжки щось можна знайти. Так, друзі, я тут знайшов, бачите, стрілочка, яка показує ось сюди. І тут нам потрібно може щось вдягнути ось це, може потрібно. Ось цю е, стійку типу для одягу. Чи що? А може... Так, не знаю. Так, ну тут не... А, так, ясно, ясно. Добре. Так, у мене... Оп, я зламав напис. Добре. І що? Може треба зламати ті написи? Добре. Пробуємо. Так, ламаємо. Добре, добре. Так. Так, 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 добре. Ідемо далі, значить. Так, шукаємо. Так, мені здається, може щось тут треба нам знайти. Мені щось так здається, але не знаю. Піднімаємося нагору. Так, ми на горі. Добре. Так, може під столом щось знайдемо. Ні, ну тут я нічого не бачу під столом, добре, йдемо далі. Так, так, ой, яма, не впасти. Добре. Добре. Тут здається, типа ліжко чи як? Добре, йдемо. Так. Так, так, так. Ну тут є якісь таблички. Може нам треба їх зламати. Ну ні, вони не ламаються, може. Не знаю. Зовсім не знаю, що робити тут. І так. Ну але дійсно страшна мапа. Так, достатньо страшна. Ще було б страшніше, якби монстр якийсь вже появився. Так, ну поки не бачу. Так, добре, добре. А ну сюди. Ні, ну тут. Тут нічого ми не знайшли. Добре. У нас є книжка. Я навіть не знаю, що робити з тою книжкою.
Так. Ну, ну сюди може. О. Добре, я поранився. Тут не високо, не добре. Так. Добре, добре. Так. Оп, тут темніє зразу. Коли я тут вот, тут темно робиться. Так, нікого не бачу. Добре. Але крові багато. Може, тут можна ще вище піднятися. Ну я поки сходів ще не знайшов навіть. Здається, вище вже нема куди. Так, добре. Так, ми ходимо тут по колах, ми тут вже були. Ой. Добре. Так, добре, нічого тут нема. Але тут картина. Картина і нічого. Написи. Добре. Так. Коридор, так. Так, то нам показує стрілка. Ось туди. Може, щось тут потрібно. Так, добре, добре, добре. Але я не знаю, що робити. Так, добре, друзі, не знаю, що нам тут ще робити можна. Ну, ми так побачили ту страшну мапу, ось так. Так, друзі, ось так. Не знаю, що тут робити. Ну, ось так, друзі. Так, друзі, добре. Значить, ми тут нічого не знайшов, так, якогось монстра. Але все рівно. Мапа достатньо страшна, друзі, ось так. Так, друзі. Значить, нічого не знайшли. Ну, нічого страшного, ось так вийшло. Друзі, ось так. Ну, а якщо вам сподобалося відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.